Вітаю. Президент Джо Байден черговий раз закликав Конгрес узгодити зміни до імміграційного законодавства. За словами Байдена, законопроєкт надасть йому нові повноваження закрити кордон, які він застосує одразу після його підпису. Натомість спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон, заявив, що президенту не потрібні нові повноваження для врегулювання ситуації на кордоні. Раніше спікер розкритикував угоду по кордону, яку нині обговорюють в Сенаті, та заявив, що вона не пройде Палату представників. Проти угоди на вихідних виступив і колишній президент Дональд Трамп. Про те, як тривають перемовини по кордону і яке майбутнє допомоги для України, ми поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, вітаю. На цих вихідних ми почули низку заяв, зокрема від колишнього президента Трампа, якому закидають тиск на республіканців із вимогами не погоджувати законодавство по кордону, бо це, мовляв, має стати ключовою темою його передвиборчої кампанії.
Вітаю, Наталя.
Яка ситуація із перемовинами по кордону зараз, Катю?
Станом на зараз як республіканці, так і демократи у Сенаті стверджують, що перемовини тривають і в них навіть є прогрес. І, зокрема, сенатор-демократ Кріс Мерфі заявив, що найближчих новин варто очікувати найближчі 2 доби. Про це він сказав цієї неділі в інтерв'ю для CNN. І також зауважив, що законопроект можуть погодити вже цього або наступного тижня. Водночас як республіканці, так і демократи, коментуючи це питання, згадують і ім'я колишнього президента Дональда Трампа. Як відомо, раніше стала з'являтися інформація, що він, мовляв, тисне на республіканців, щоб ті заблокували законопроект, угоду по кордону, щоб він міг це використати у своїй передвиборчій кампанії. Сам же Дональд Трамп фактично вперше прокоментував це питання на цих вихідних і розкритикував, власне, угоду, якої зараз доходять у Сенаті. Він сказав, що це погана угода і краще ніякої угоди, ніж погана. Пропоную послухати детальніше просто зараз.
There is zero chance I will support this horrible open borders betrayal of America.
Нуль шансів, що я підтримую цю жахливу зраду Америки, якою є політика відкритих кордонів.
It's not going to happen. I noticed that,
Я ніколи цього не підтримую.
a lot of
З усією повагою, але я помітив, що багато сенаторів намагаються звинуватити мене у цьому.
the senators are trying to say respectfully, they're blaming it on me.
Нічого страшного, будь ласка, звинувачуйте мене, бо вони планували прийняти дуже поганий законопроект.
I said, that's okay, please blame it on me, please. Because they were getting ready to pass a very bad bill.
І я вам так скажу, я краще не матиму жодного законопроекту, ніж поганий законопроект.
And I'll tell you what, a bad bill is, I'd rather have no bill than a bad bill. A bad bill you can't have, and that's what was happening in the House.
Ми не можемо дозволити собі поганий законопроект, але це те, що зараз відбувається.
As you know, the speaker, who's, by the way, I think he's going to prove to be a very good speaker.
У Палаті представників, як ви знаєте, спікер, який, до речі, на мою думку, буде чудовим спікером, йому важко з такою малою перевагою в палаті.
It's tough when you have a very small majority. Very tough. Mike Johnson, speaker, he just said it's dead on arrival in the House.
Це дуже важко. Так от, спікер Майк Джонсон сказав, що законопроект у нинішньому вигляді буде заблоковано у Палаті представників.
It's dead on arrival. We want either a strong bill or no bill, and whatever happens, happens.
Нам потрібен або сильний законопроект, або жодного законопроекту, а далі будь-що буде.
But this is the single greatest threat to our country right now, is the people pouring into our country, because we have no idea who they are.
Зараз це найбільша загроза для нашої країни – наплив людей, які потрапляють до нашої країни, і ми не маємо уявлення, хто вони.
It would happen very fast. It would be over very fast, but they called me a fascist when I suggested.
На вихідних спікер Палати представників Джонсон заявив, що Байдену, мовляв, взагалі не потрібен жоден законопроєкт, щоб зупинити кризу на кордоні. У чому саме полягає критика спікера, Катю? У нас менше хвилини.
Загалом, відповідаючи в соцмережі X, спікер Палати представників зауважив, що Байден, мовляв, не потребує жодного законопроекту, і що, мовляв, він міг би і так зупинити кризу на кордоні, але просто цього не робить, і що, мовляв, той законопроект, який зараз є в Сенаті, не передбачає тих заходів, на які розраховує, власне, спікер Джонсон. І що, власне, ці заходи не зупиняють потік нелегальних мігрантів, як він того вимагає. Таким чином, можна сказати, що зараз допомога Україні заблокована в складній міграційній політиці Сполучених Штатів Америки і, зокрема, в принципі, в політиці на Капітолійському пагорбі.
Дякую, Катю, за твою роботу.
Наталю?
З нами на прямому зв'язку з Капітолію була Катерина Лісунова. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. На все добре.